Свята Ольго, Ти княгиня землі української, Ти апостолка святої віри в Україні, до Тебе кличе весь наш народ український, як до своєї могутньої заступниці в небі. Тож, свята княгине, опікуйся нами, будь нам матір'ю в небі, як була ти матір'ю українському народові на землі. Випроси нам, наша свята княгине, цієї ласки, щоб у всіх українських родинах і в цілому народові славилось ім'я Боже і заховувався Божий закон. Нехай за твоїми молитвами, свята наша княгине і заступнице, українська молодь виростає в скромництві, юнацтво нехай служить Богові побожністю, терпеливістю, а старші нехай святим прикладом і добротою ведуть український нарід до щораз вищої святості і через те до щораз вищого дочасного добробуту. Могутна заступнице, свята Ольго, княгине України, молися за нас. Амінь.